Приклад того, що можна змінити просто голову бюро статистики в Сполучених Штатах, тому що статистика погана, ну, це просто дивна е, реч, і на, там, на неї не звертали увагу у нас, але виглядає так, що це просто, я навіть не знаю, заберіть це зеркало, бо там я виглядаю не так красиво, як я собі уявляю в своєму в своїй голові, в своєму розумінні. Ну, так само з приводу статистики. Я вважаю, що вони будуть продовжувати робити е, ці помилки. Е, я бо, бо адміністрація залишається в Вашингтоні той, яка вона є, і економічну політику вона буде проводити, ну, принаймні тиск вона буде продовжувати вести на всі економічні органи, які в них існують. І це е, характеризує такий підрив, я б сказав, ми навіть довіри. Тому я вважаю, що ми будемо з вами бачити коливання цього курсу, який зараз є в парі євро-долар, навіть більшим, ніж те, що ми спостерігали зараз. Я вважаю, що долар буде слабшати по відношенню до євро. Я б орієнтувався, ну принаймні, якщо такий статус-кво буде збережений, я б орієнтувався на те, що євро буде продовжувати дорожчати по відношенню до долара, ну і відповідно він буде дорожчати і по відношенню до гривні в наступному році. І перші сигнали вони вже є, навіть якщо ви подивитеся на відсоткові ставки, які є в Штатах, будете їх рівняти із Сполученим, із Європейським Союзом, ви побачите, що цей тренд, ну, має рухатися в тому напрямку, якщо тільки щось не буде змінено.
Угу. Угу. Даруйте, в цьому контексті не можу не спитати, а в чому тоді краще зберігати свої заощадження там у двадцять шостому році? Тобто, чи людині нині є сенс міняти долари на євро, якщо євро може здорожчати? Чи це, можливо, буде золото, чи, можливо, вкладатися, продовжувати вкладатися в О В Д П, наприклад?
Я б сказав би так, що, ну, в першу чергу ми не говоримо з вами про те, що просто населення може заробити на цьому, правильно? Тобто на цьому заробляють е, дуже спеціалізовані інституції, організації, компанії, і не завжди вони заробляють. І для того, щоб там заробляти, треба оперувати колосальними розмірами коштів.
Угу.
А якщо мова йде про населення, то головне завдання, яке стоїть перед населенням, це зберегти просто свої заощадження, просто зберегти свої заощадження. А як, коли ми говоримо з вами про серйозні коливання між в парі євро-долар, то теж це так виглядає, що це серйозно. Для мене це більш ніж серйозно. Я завжди кожен там, кожні там декілька годин перевіряю різні курси, різні котування, які є для того, щоб розуміти, що відбувається на ринку. Ну, для мене різниця буде, скажімо, на сьогоднішній ранок курс євро до долара за один євро давали один долар сімнадцять центів.
Угу.
Потім після сімнадцяти центів п'ять і три сотих. Да? Ну, це значне коливання, якщо мова йде про те, що якщо ти як аналітик розглядаєш, що відбувається на ринку.
Мгм.
Для населення це просто, просто зовсім нічого не означає. Коливання, яке я очікував би, я б очікував би, що а, цей курс магістральний буде йти е, в сторону один крапка два євро-долар, ну принаймні, знов-таки, якщо не зміниться ситуація
Мгм.
ні в Штатах, ні в Європі. І тоді ми, скажімо, тоді зараз ми мали б бачити з вами при курсі сорок один з половиною гривень за один долар, просто множте курс на один і два, і це, це та цифра, яку ви маєте побачити євро по відношенню до гривні. Ну, тобто це, це все ж нижче, ніж п'ятдесят гривень, но приблизно такого плану ви можете робити розрахунок.
Мгм.
І якщо середньорічний курс стоїть на наступний рік сорок п'ять, скажімо, з половиною гривень за один долар, то відповідно ти маєш орієнтуватися на курс євро, знов-таки цей сорок п'ять з половиною множиш на один і два і плюс дев'ять гривень додаєш, і ти маєш побачити курс там п'ятдесят чотири з чимось.
Мгм.
Ну, так, якщо ти віриш в курс сорок п'ять з половиною середньорічний, то відповідно середньорічний євро на наступний рік ти маєш бачити десь на рівні біля п'ятдесяти чотирьох — п'ятдесяти п'яти гривень за один євро.
Мгм. Мгм.
А, відповідно, що для населення? Для населення треба зберегти кошти. Населення – це не гравець з приводу золота, бо дійсно, там, якщо подивитися прогнози на золото, це протягом цього року на тридцять відсотків вже виросло золото, і ще прогнозується, що зростання буде продовжено протягом цього року. Стоять прогнози, якщо подивитися по форвардним контрактам золотим, там вони знов-таки зростають на наступний рік. Достатньо активно, це непогана ідея інвестувати в золото. Єдина проблема, де взяти на це гроші, щоб інвестувати в золото. Тому для населення правильна порада така. Три валюти, які дають можливість тобі просто зберегти твої кошти. Перше – це гривні, а, а, друга валюта – це долари, і третя валюта – це євро.
Мгм.
І так завжди воно працює, якщо мова йде про терени Європи, то воно має так і працює так на теренах, в тому числі Європи. Своя національна валюта плюс євро плюс долар. Якщо своя національна валюта – це євро, ну тоді рекомендація трохи мати ще в доларах. Але знов-таки <laughs> це проблема полягає в тому, що для того, щоб щось зберігати і диверсифікувати, треба це щось мати.
Мгм.
І я Та і я не думаю, що українці зараз це, що ми це та категорія людей в Європі або в світі, яка е, дійсно вирішує там проблематику з приводу того, як заробити на своїх заощадженнях і як їх там дуже правильно розмістити в золоті або там в якихось ще, ще таких деривативах, скажімо.
Безумовно. Угу.
Ні. Ну то правильна ідея три просто. Кошик на три розділений рівними частинами.
Пане Олеже, наостанок теж хочу вас уточнити. Розумію, що в нинішніх умовах можливо прогнозувати щось занадто важко, але в цілому, якщо подивитися на ось ці глобальні процеси, які відбуваються у світі в різних країнах, якою, на вашу думку, буде світова економіка у наступні, можливо, там п'ять-десять років? Це буде економіка війни, і ми в результаті остаточно зануримося, там, не знаю, в часи холодної війни і гонки озброєнь, чи, можливо, є якесь, не знаю, світло в кінці тунелю, і світ, ну, не загрузне остаточно в якихось постійних війнах?
Ну, я не думаю, що світ загрузне в постійних війнах. В кінці кінців ми можемо більш-менш з оптимізмом дивитися в майбутнє. Не може ситуація знаходитися в напруженому такому стані тривалий період часу. Якщо ти там тягнеш за верівку, там вона все одно десь має лопнути. Тобто так довго напругу ти не можеш зберігати.
Угу.
Це стосовно і економіки, і світа. Тобто я вважав би, що ситуація буде покращуватися. Я вважав би, що в кінці кінців ми з вами перейдемо до поствоєнної економіки в Україні. Я вважаю, що ситуація буде покращуватися. Я вважаю, що будуть колосальні геоекономічні зміни. Можна вже побачити ці контури, оця вісь зла, яка формується, вони будуть, тобто це ні, вони нікуди не дінуться, вони будуть продовжувати існувати. Відповідно, що ми будемо з вами бачити протистояння між двома різними системами. Протистояння буде означати, що і одна, і інша система будуть продовжувати витрачати гігантські кошти на те, що ми називали раніше гонкою озброєнь. Бо якщо в тебе є та сторона, яка для тебе є загрозою, відповідно, ти будеш витрачати ці кошти, а ті, які знаходяться на осі зла, вони теж будуть намагатися витрачати кошти для того, щоб наздоганяти, наскільки це буде можливо. Тобто це змінить структуру споживання, на жаль, бо люди не живуть краще від того, що вони виробляють кулемети, там, я не знаю, снаряди і гвинтівки. Вони краще живуть, коли виробляються, не знаю, ковбаса, айфони і, і,
І якийсь одяг, там, да, фільми там, і тому подібне.
і, та, і одяг, але точно не від того.
Угу.
З цієї точки зору ситуація буде складною, але це більш таке геоекономічний, геоекономічний вплив, який буде, він шалено важливий, але в кінці кінців, якщо мова йде, ну як для нас, як для країни, яка знаходиться у війні, в кінці кінців війна закінчиться, в кінці кінців ситуація буде покращуватися.
Угу.
Як швидко вона буде покращуватися, це інше і відкрите питання, бо це залежить від багатьох дій, в тому числі наших власних дій. Але я б сказав би так, що ну, там все пропалчество, ну це точно не для нас і не про нас. Я думаю, що ситуація в нас може виправлятися достатньо швидко.
Угу. Ну, це дуже приємно почути було насправді. Пане Олеже, я вам щиро вдячна за дуже глибоку таку бесіду і глибоку аналітику ось цих економічних, фінансових непростих процесів, які у нас відбуваються у світі, в тому числі.
Вам дякую.
Дякую вам. Друзі, я нагадаю, що моїм сьогоднішнім гостем був Олег Устенко, економіст-радник президента у дві тисячі дев'ятнадцятому - дві тисячі двадцять четвертому році. Моє ж ім'я Настя Рейн. Будь ласка, пишіть в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось, про що би ви хотіли, щоб ми з паном Олегом поговорили наступного разу. Звичайно, натискайте вподобайки і не перемикайтеся, адже далі буде лише цікавіше.